Зробити перший крок у професії військового. У ліцеї Державної прикордонної служби України триває набір на новий навчальний рік. Про особливості освітнього процесу говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю! Гість нашої студії – заступник начальника з навчально-методичної роботи ліцею, полковник Олександр Стадніченко.
Доброго дня.
Вітаю вас. Отже, військовий ліцей Державної прикордонної служби України у Хмельницькому діє вже кілька років, вже навіть кілька випусків встигли відсвяткувати. Можемо говорити, що вже пройшла така успішна адаптація в нашій області і закладу вже вдалося завоювати свій авторитет.
Значить, військовий ліцей Державної прикордонної служби є спеціалізованим закладом освіти в сфері Державної прикордонної служби України. В військовому ліцеї ліцеїсти здобувають профільну освіту військового спрямування. На сьогоднішній день військовий ліцей на території Хмельниччини провів вже 3 випуски ліцеїстів. Ну, для загальної інформації, військовий ліцей був створений як ліцей-комунальний заклад Сумської обласної ради. Він був створений у 2007 році рішенням Сумської обласної ради. У 2013 році він став державним закладом, став він державним ліцеєм-інтернатом з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Івана Герасимовича Харитоненка з місцем дислокації міста Суми. У 2019 році він був переданий до сфери управління Державної прикордонної служби. Але з початком повномасштабного вторгнення у 2022 році територія військового ліцея, на територію військового ліцею було нанесено ракетно-бомбовий удар, і деякі приміщення військового ліцею були пошкоджені і були непридатними для подальшого навчання. Тому керівництвом Державної прикордонної служби було прийнято рішення щодо переміщення ліцею відповідно до міста Хмельницького. Відповідно до наказу голови Державної прикордонної служби у 2023 році він був перейменований як військовий ліцей Державної прикордонної служби. На сьогоднішній день ліцей проводить набір, здійснює навчання на території міста Хмельницького.
Давайте роз'яснимо нашим глядачам, чим навчання в військовому ліцеї відрізняється від навчання у звичайній загальноосвітній школі.
Значить, навчання відрізняється в тому, що це є спеціалізований заклад з профільним навчанням. На сьогоднішній день це є військовий профіль, де збільшено години для курсу захисту країни і збільшено години з предмету фізична підготовка, де ліцеїсти додатково займаються вивченням військової справи як на заняттях з курсу захисту України, так і під час проведення гурткової роботи, де є ряд гуртків військового спрямування. Ну, додаткову інформацію цю можна подивитись на сайті військового ліцею.
Як організовано ось цей освітній процес? Власне, вже четвертий рік ми живемо в повномасштабній війні. Війна, яка постійно динамічна, яка постійно змінюється, змінюються види озброєння. Чи враховуєте ви це також в освітньому процесі?
Значить, освітній процес у нас проходить, не дивлячись на сьогоднішню обстановку, яка склалася в державі, освітній процес у нас проходить заочною формою навчання. Да, є питання, коли оголошуються тривоги, тривоги занадто часто оголошуються, але у нас обладнані укриття відповідно для перебування особового складу, як навчання, так і проживання в нічний час. Відповідно, на сьогоднішній день ми рухаємось в більш сучасних умовах, ми вивчаємо і тактику дій наших на сьогоднішній день підрозділів, які виконують бойові завдання в гарячих точках. Ми зустрічаємось з, відповідно, учасниками бойових дій. Ми особисто вибуваємо, здобуваємо бойовий досвід, де також ліцеїстам нашим доносимо ту інформацію, яка і ту ситуацію, яка відбувається на сьогоднішній день під час ведення бойових дій. Тому що це дуже важливо, бо застаріла тактика, яка вивчалась навіть нами, коли ми вчились, вона на сьогоднішній день працює не в повному обсязі. Зараз іде активна війна дронів, де противник активно застосовує відповідні засоби і методи. Тому ми намагаємося цьому вчити і це доносити, і готувати вже ліцеїста. Да, вони в подальшому вступають в заклади, вищі військові навчальні заклади, але питання самої підготовки, самої інформаційно і вже якби практично ми вже готуємо як мінімум командира відділення, який в подальшому вже спроможний виконувати певні завдання, вже закінчивши навчальний заклад, наш військовий ліцей.
А хто, до речі, викладає у закладі?
Значить, викладають предмети, які відносяться до загального базового стандарту, це звичайні викладачі. Ті, що викладають і в школах, ті, що викладають і в ліцеях, і в інтернатах, і, ну, в закладах інтернатного типу. Але предмети, які відносяться до профільного рівня навчання, це викладають, як правило, військовослужбовці, які є учасниками бойових дій, які безпосередньо приймали участь у бойових діях.
Угу. Такий власний приклад уже тут одразу є.
Ну і так.
Якщо говорити про загальноосвітні предмети, такі як у звичайних школах, чи можуть тут себе ліцеїсти проявити, щось обрати, можливо, більше їм для душі і якось, можливо, в олімпіадах потім брати участь, в якихось конкурсах наукових робіт, чи це по-іншому організовано?
Ні, звичайно, ми навчаємось, як що стосується основних предметів, базових, ми навчаємося за загальними стандартами, так як навчають дітей і учнів в школі. Ми приймаємо участь в всеукраїнських учнівських олімпіадах, ми активно приймаємо участь в Малій академії наук.
Як міста, так і області. Безпосередньо наші учні зайняли ряд призових місць на міжнародних конкурсах. І те ж саме маємо призові місця і в всеукраїнських учнівських олімпіадах, в тому числі і в третьому етапі.
Угу. Тобто успіхи тут є. А, до речі, скільки, можливо, з відзнакою зазвичай закінчують і ліцей, можливо, цього року, якщо пам'ятаєте цифри?
Значить, на сьогоднішній день у нас закінчили заклад і отримали високий рівень навчання і отримали свідоцтва з відзнакою 6 випускників нашого ліцею. Також отримали грамоти, отримали дипломи за високі досягнення з вивчення окремих предметів ряд випускників. Також і в сфері освіти ми маємо певні досягнення в конкурсах в тому числі.
Освітній процес – це ж не тільки навчання, так, це і спортивні змагання, це і дозвілля. Як це організовано в ліцеї, як тут себе можуть проявити ліцеїсти?
Значить, в ліцеї діти перебувають цілодобово. Вони навчаються, вони приймають участь в гуртках, відповідно складено режим роботи, розпорядок дня так званий. Тому до обіду це стандартне у нас навчання, вивчення предметів відповідно до розкладу занять. Після обіду це вже в нас ми ходимо, це як позакласна робота, участь ліцеїстів в гуртках, конкурсах, де додатково необхідно ліцеїсту зайнятися додатково з окремих предметів навчання. Ну, можливо, не всі рівні, не всі знають, як сказати, ту математику, да, комусь треба, можливо, додатково позайматися.
Угу.
Тому вчителів є відповідні графіки, де вчителі організовують додаткові заняття там, індивідуально з ліцеїстами або групові заняття, консультації. Тому цілодобово ліцеїст у нас чимось зайнятий. Ну, за винятком сну, це від 22 до 6 години 30 хвилин. Далі у нас зарядка, сніданок, підготовка, заправка ліжок, проведення також ми проводимо інформаційні заходи, що відбуваються кожного дня, що відбувається в державі і в Державній прикордонній службі, тому що люди мають володіти всією інформацією, що на сьогоднішній день відбувається. Тому кожного дня щоденно у нас проводиться таке інформування.
Ну, у вас, мабуть, взагалі акцент такий, ну, зараз це важливо в будь-якій школі, але особливо в військових ліцеях на такому національно-патріотичному вихованні. І приклад викладачів, можливо, випускників десь залучаєте на зустрічі.
Звичайно, залучаємо. Звичайно, ми проводимо ці заходи постійно, тому що це національно-патріотичне виховання, і в тому числі випускників, в тому числі і ветеранів, в тому числі і поранених. Дуже багато зараз таких людей, і знайомих, і моїх особистих знайомих, і знайомих інших наших працівників, які приймали безпосередню участь яким є що сказати, є що донести до дітей цікаву інформацію. Тому ми в обов'язковому порядку проводимо ці позакласні заходи, залучаємо ветеранів, залучаємо курсантів Національної академії, тому що це також один із мотиваційних заходів щодо подальшого навчання їх, тому що ми є закладом Державної прикордонної служби, і наш випускник іде в подальшому навчатись в навчальні заклади Державної прикордонної служби, а саме Національну академію Державної прикордонної служби.
Ну, я знаю, що приїздили також з демонстрацією таких патріотичних фільмів, в цікавому такому проєкті брав участь ліцей. Так, приїздили зірки наші українського кіно, от, можливо, теж варто про це згадати.
Да, до нас приїздили зірки кіно, кіно заради перемоги, де були продемонстровані ряд фільмів, дуже цікавих фільмів за участю Богдана Бенюка, народного артиста України. Ну, ми і в подальшому співпрацюємо з цією організацією, і всі ці фільми такого патріотичного погляду, які на сьогоднішній день вони є, і вони на сьогодні витребувані, як кажуть, ми обов'язково співпрацюємо і показуємо цю інформацію, і в тому числі знайомимо дітей з такими нашими героями, артистами народними, так, які також є прикладом для нас, для дітей щодо того ж патріотичного виховання і роботи в цілому заради перемоги.
Тобто, дійсно таке насичене життя у військовому ліцеї, власне, зараз вже триває, так, набір на новий навчальний рік. Розкажіть, будь ласка, хто може долучитися, які правила, як правильно вступити на навчання?
Значить, на сьогоднішній день триває набір до військового ліцею. Право на участь в конкурсі приймають діти, які в рік вступу досягли 15-річного віку. Це, як правило, діти, які завершили 9 клас. Відповідно, вони можуть прийняти участь в конкурсі. Для того, щоб прийняти участь, необхідно подати перелік певних документів. Відповідно, цей перелік можна побачити як на офіційних сторінках нашого закладу, на сайті ліцею, так і на інформаційних стендах військового ліцею. Також ліцеїст зараховується навчання за результатами конкурсу. Конкурс – це іспити з української мови, математики, іноземної мови з урахуванням медичного огляду та психологічного обстеження.
Угу.
Також у нас є перелік пільгових категорій, які зараховуються на навчання поза конкурсом. Ця інформація також відображена в правилах прийому ліцею, які є також на офіційній сторінці навчального закладу. Ліцей знаходиться за адресою міста Хмельницький, вулиця Озерна, 14.
Також є номер телефону відображений, де працює контактна особа з приймальної комісії, яка може відповісти на всі запитання, що стосується зарахування і навчання в ліцеї.
Скільки триватиме ця вступна кампанія?
Значить, вступна кампанія, прийом документів на сьогоднішній день триває до 23 серпня, вступні випробування з 25 по 29 серпня.
Угу.
Ну, зарахування, відповідно, 29 серпня.
І одразу старт навчання, по суті, так, через кілька днів.
Ну, так, тому що даємо якби час на відпочинок, зараховуємо, ну і далі проводимо комплекс заходів щодо підготовки, тому що ліцеїсти у нас знаходяться на повному державному забезпеченні, що стосується навчання, проживання, харчування і речового забезпечення. Відповідно, всю форму, яка у нас передбачена нормами, ми все вдягаємо за державний кошт.
Угу. Чи є можливість, до прикладу, вступити не в 10-й, а вже в 11 клас? Чи це тільки такий нюанс суто в 10-й?
Значить, цей механізм працює, але цей механізм працює між ліцеями військовими та ліцеями з посиленою військово-фізичною підготовкою. Є порядок, визначений законодавством, де ліцеїсти можуть перевестись з одного подібного закладу в інший подібний заклад, тому що це відноситься до ліцеїстів тих, які приймали безпосередню участь в конкурсі.
Угу. Ви набираєте зараз виключно хлопців, чи вже є, можливо, квота для дівчат?
На сьогоднішній день ми набираємо, ну, сказати, на жаль, набираємо тільки хлопців.
Угу. Тому що, знаю, кілька років тому спілкувалися, і йшла мова про те, що, можливо, там в перспективі, поки що такої перспективи немає.
Тому що, да, можливо, але з там рядом деяких проблемних там питань, що стосується розміщення, ми поки що дівчат не набираємо.
Угу. Але в далекоглядній перспективі таке можливо.
Ні, звичайно, це що стосується на сьогодні, да, запит є, і дуже великий запит є, що стосується навчання дівчат, але ми повинні розуміти, що для того, щоб не тільки вчити, треба створити відповідні умови для проживання, відповідно, тому що хлопець, дівчина трошки має бути відокремлено проживати, і ми це розуміємо.
Запит бачите, до речі, на таке? Угу.
І для початку треба створити ці умови для того, щоб навчати і функціонувати, і діяти, і щоб до нас не виникало в тому числі питань.
Чи мають далі при вступі вже у вищі навчальні заклади військового спрямування, зокрема в прикордонну академію, випускники ліцею певні пріоритети?
Да, пріоритети є для ліцеїстів, це те, що стосується НМТ, то ліцеїст, який з різних об'єктивних або інших причин не склав національний мультипредметний тест, то він може вступити за внутрішнім іспитом до Національної академії.
Який відсоток далі обирає такий військовий шлях і, власне, шлях прикордонника?
Шлях прикордонника на сьогоднішній день обирає порядка 75% ліцеїстів.
Угу.
Решта – це категорія, можливо, десь ну, з різних причин, і в тому числі і об'єктивних, де там за станом здоров'я, можливо, щось десь не підходить, десь там батьки змінили своє рішення, тому що ми на сьогоднішній день не можемо відповідно до законодавства, да, там, примушувати вступити, але ми максимально мотивуємо, максимально проводимо весь комплекс заходів для того, щоб ліцеїсти в подальшому йшли на навчання в вищі військові навчальні заклади. Першочергово це Національна академія державної прикордонної служби. Да, у нас є ряд ліцеїстів, які йдуть в інші військові заклади, це і заклади МВС, і заклади Міністерства оборони. Тому у нас відсоток, що стосується взагалі навчання ліцеїстів в вищих військових навчальних закладах, він достатньо великий.
Угу. Наш ефірний час добігає кінця. На завершення маєте нагоду звернутися до глядачів, до дітей, до їх батьків, власне, запросити на навчання в ліцей.
Шановні глядачі, я хочу звернутися до вас з таким коротеньким словом, що на сьогоднішній день ліцей працює, військовий ліцей працює, військовий ліцей існує на території Хмельниччини. Тому ми вас всіх запрошуємо на навчання до військового ліцею для подальшого здобуття, скажімо так, і поглибленого вивчення військової справи. Що стосується загальної інформації, ви можете її знайти на офіційній сторінці навчального закладу. Також інформація, що стосується ліцею, є на сторінці Національної академії Державної прикордонної служби. Тому ми вас чекаємо, ми вас запрошуємо і максимально будемо співпрацювати з вами щодо подальшого навчання в навчальному закладі.
Я вам щиро дякую, дякую, що завітали, дякую за детальну інформацію.
Дякую.
І нехай ця вступна кампанія дійсно пройде успішно для ліцею.
Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Це була програма «На часі». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.